Привіт з серця Ужгорода! Ми на будівництві найвищого готелю міста The Five, що матиме сервіс та відпочинкову інфраструктуру рівня 5 зірок. Видовий ресторан на 16-му поверсі, великий SPA-Complex з басейном, insta-номери. Все це буде. А поки розповідаємо, що ми робимо, щоб втілити це в реальність. Розпочали мурувати стіни та перегородки на 2-му поверсі. Змонтували опалубку та влаштували армування під перекриття 3-го поверху. Заливаємо перекриття 3-го поверху. Поверхи The Five Hotel набирають висоту, тож саме час приєднатися до проєкту та стати інвестором вигідного проєкту з дохідністю до 16%. А ми будуватимемо далі, тож обов'язково зустрінемось.